І всі навкруг нескорені народи до тебе в братськім поцілунку йдуть. А ти скажи сьогодні, узурпатор, що взять тебе божився за три дні. Диктатор і у бункері диктатор, душа пропаща, хай горить в вогні. За зло відплата бути завжди повинна. Хай дотліва, без крапочки роси. А ти приходь у білім, Україна, в новітній світ співдружності й краси. Читались рядки всю ніч, болючі, гіркі, пророчі, крізь паморозі сторіч, крізь терпкість старих баталій, крізь чашки нагріте скло. Так, ніби не Гриць до Галі, а серце моє йшло. Шуміли, шуміли верби в туманах тисячоліть. Марусин відгомін теплий ще й досі чоло ятрить. Ввижалась, що ніч світлина Голгофою забуття. Скажи мені, Марусину, для чого жилось життя? Мовчить в палітурці правда. І вистиг до ранку чаю. Щоб дати собі раду, згадай-но, що ти Чурай.
Як я малим збирався навесні, іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними та чорними, червоними та чорними Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба. Мене водило безвісті життя, та я повертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, мої сумні та радісні, мої сумні та радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш горсточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому, і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба.
Одвічними були ці мотиви для багатьох культур. І Іспанія знала свої амор і долор. І конфуціанство, і Індія, і Китай мали ці кольори. Та лише в українській культурі червоне і чорне сплелися не просто в одвічному танго пристрасті. Це поєднання і землі, і сонця, і вогню, і попелу, і відродження, і сили. Тому символічно, що сьогодні гурт «Два кольори», хор «Два кольори» заспівав не просто гімн кожного свідомого українця, але й візитівку свою. Дуже приємно, що серед нас настільки різнобічні, неймовірні, талановиті люди. І життя триває. Тому мені дуже хочеться розпочати другий блок з вірша, який є величезною похвалою моїм друзям. Знаєте, так трапилось, оскільки мене за протоколом, так? Так трапилось, що дві тисячі двадцять четвертий рік показав мені, наскільки сильною є вплив, впливовість, значущість дружби. Я ніколи не думала, що серед нас така кількість яскравих, правдивих, талановитих, а найважливіше, щирих душею людей. І абсолютно неочікувано, що в році дві тисячі двадцять п'ятому, отримавши минулоріч таку кількість тепла, таку кількість підтримки від усіх цих людей, які нині тут і які ще доходять, хочеться сказати з гордістю, хочеться сказати з радістю. У цієї епохи розумне обличчя. Не говорить брехні, на дурниці не кличе. Робить висновки враз, за сусіда не грає, не хворіє на сказ, висота не лякає. Без кастрованих фраз, без півправди, хитання, думка, діло, наказ. На хіба коливання у цієї епохи обличчя, мов з фрески, чужорідні таким епатажі, бурлески, тільки рух, попри щем, попри зрілість і сталість, в реверансах уже годі наприсідались. Дайте ручку, пора знов писать. Правда кличе. У моєї епохи розумне обличчя.
Неулесливо свята. Хто ти? Жінка унікальна. Мудрість, сила, доброта? Не затята кар'єристка, не гламурне хто зна що. Хто ти, жінка, серцю близька? Приспів, постріл, шик і шов. Небуденна, недоступна, без прокльонів, без тяжби. Хто ти, жінко неприступна? Залишись завжди, завжди. Мед, калган, імбир, сніжинка, перець, джин, коньяк, бальзам. Усміхайся, українко. Рідним, друзям, ворогам. Як би сильно нам не хотілося іноді посміхатися, як би радісно не горіли наші очі від того, що долучається до нас така кількість світлих, теплих людей різних національностей, різних зацікавленостей, різних культур, але всіх їх об'єднує любов до краси, до канонів одвічного мистецтва, яке не знає меж. Саме тому в красі, в канонах краси, в скульптурі, в малюнку, в живописі, в графіці, в танці, в будь-якій культурі є ось та невловима грань між ідеальним і реальним, яка зветься стиль. Дуже приємно, коли йдеш вулицею, розумієш, що українська жінка без перебільшень поєднує в собі все. Вона вишукана без вульгарності. Вона відчуває тенденції моди, але ніколи сліпо їх не копіює. Вона слухає чужу музику, але танцювати любить переважно під свою. А ми ще потанцюємо. Тому наступна моя поезія є саме про жіноцтво. Чуттєвість у голосі, подиху, русі, у дотику, подиві, слові і звуці, у запахах ніжних, на колір, на смак, спокуса в любові проявлена так. А потім бентежні думки обсідають, і крила архангельські в небо злітають, і пестиш мільйони разів без кінця манкіпів анфас дорогого лиця, і тішиш, і вабиш стократністю квіту. Ми ще й не жили, Скільки ж буде прожито? І ллється молитва, легка і п'янка, мов струмінь із меду, весни, молока. Чуттєвість чарує, манить і сміється, луною квітневою вслід озиветься. Не буде нав'язана, горда, примхлива, у голосі, подиху, русі щаслива. Розсипле любов, мов квітки в небокрай. Тримай мою руку. Я прошу, тримай.
Por una cabeza de un potrillo que justa en la raya afloja llegar y que al regresar para te decir, no olvides, hermano, vos de jugar. Por una cabeza me dejó un día, deja que coqueta diseña, mujer que jura sabiendo, el amor está mintiendo, quema una hoguera todo mi querer. Por una cabeza todas las locuras, su boca que besa borra la tristeza, la alma la amargura. Por una cabeza si ella me olvida, ¿qué importa perderme mil veces la vida? ¿Para qué vivir? Por una cabeza todas las locuras, su boca que besa borra la tristeza, alma la amargura. Por una cabeza si ella me olvida, ¿qué importa perderme mil veces la vida? ¿Para qué vivir?
Tantos desengaños por una cabeza, yo juré mil veces no volver a insistir. Pero si un mirar me quiere al pasar, su boquete fuego, otra vez quiero verdad. Basta de carreras, se acabó la timba, al fin ha venido y me vuelvo a ver, pero si un nega acercarme al domingo, yo no juego entero, ¿qué le voy a hacer? Por una cabeza todas las locuras, su boca que besa, borra la tristeza, calma la amargura. Por una cabeza, si ella me olvida, ¿qué importa perderme mil veces la vida? ¿Para qué vivir?
І після такої ніжної музичної паузи хочеться надати вам трішки атмосфери приємного спілкування, тому що ми зібралися тут як родина. Тому почитаємо нині ще трішки поезії, яка буде стосуватися тепла, дещо іронійної, тому що патетика в нас відсутня, ми говоримо так, як відчуваємо, не на камеру, а для серця. І після цього, шановне товариство буде потрошку частуватися, тому що ми маємо і приємні солодощі, і приємні смачні сюрпризи, які мають бути. Сподіваюся, що це буде дійсно приємний момент для кожного з вас. Тому, поки народ збирається і шукає свої моменти, хочу вас насмішити. Ми всі знаємо, що є в українській традиції дуже розлогий, дуже красивий стиль, жанр, вірніше, байки. Всі ми знаємо і байки Гребінки, і гуморески Глазового. Чим український народ завжди славився, що український народ завжди мав? Навіть у найважчу хвилину, коли життя скрутне, коли опиняєшся в епіцентрі подій, логіку яких простежити, ну, між нами кажучи, дуже-дуже важко, що робив пересічний українець? Ні, він не йшов у шинок, тому вже пізніше. Ні, він не шукав сусіда, щоб пожалітися, яке печальне життя. Згадайте картину «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Завжди з'являлася гостра думка, яка могла найгіршу ситуацію обіграти. Тому зараз буде невеличкий іронійний вірш, який змусить вас посміятися. І зветься він «Правдива історія собачки Жужі».
Давно десь на гірському плаї, коли в садках розмай буяв, як шум бродив в зеленім гаї, вівчар отару випасав. Була при нім собачка Жужа, гавкуча, жвава, беручка. Коли вівчар поспати рушив, то їй передавав бучка. Ой, Жужа силилась, старалась. Як десь принишкне баранець, усе двічі не питалась, і хвать його за повідець. Сиди, сиди, де товариство. Не їж вівса і терлича на інші луки. То блюзнірство. Сиди, не зли погонича. Сиди, білесенький, на пашні, і ані руш за мотузок. Не поїси смачної паші, зате з порядком буде ок. А як захочеш, от водичка. Надовго вистачить, овва. Свобода – то шкідлива звичка. Тут Жужа радісно кивав. Пасись собі по вертикалі, щоб мирно споглядав вівчар. Навіщо мріяти про даль? Бучок скеровує удар. Така картина змалювалась. Та тільки сонце припече, то скільки б Жужа не старалась, баранчик все одно втече. Бо без того, щоб не плакати, ми сміялися. Є ще один вірш, але він трішки менш іронійний, але в тому самому сатиричному або саркастичному контексті. Дивилась задоволено і сито, незримо натягнувши повідець. Крізь знищене, розтрощене і розбите, крізь кровотечі тіл, крізь щем сердець. Дивилась відсторонено, спокійно, вже розділивши чималенький куш, крізь вибухи, ненависті і війни, крізь місиво з понівечених душ. Дивилася нахабно і безкарно, крізь все розп'яте нею, та не суть. Імперія. Хизуєшся намарно. Імперії одного дня впадуть.
Театри людської душі. Здобутки, набутки, вальси. Комусь степи, спориші, комусь стрімголов до рапсу. Театри людських бажань. Сопрано, баси, контральто. Хтось хоче думками вдаль, хтось хоче на перші шпальти. Костюми, краватки, плащ. Сатин, палантин, гобої. А Бог чує тихий плач в театрі людського болю. Полтава, Запоріжжя, Золотоверхий Київ. Так болить. Нема, нема маєтків, ані збіжжя. І Каховка не вщухає ні на мить. Чому? Чому? Не глушить біль утома і не рятують друзі та вино. Прошу, прошу, верніть мене додому, бо вам я не потрібна все одно. Куди? Куди зникають магістралі? Чом не підводить жоден провідник? Щодень, щодень. Мене вбивають далі, допоки голос совісті не зник. Іноді яскравого, іноді статичного, іноді рівного. Перейти до тепла, тому що не забуваємо, що в нас сьогодні все ж таки тепла, дружня зустріч. І хоч іноді буває дуже-дуже складно, і нас розривають емоції, і тим важче, що ми не можемо завжди з кимось їх розділити. Завжди треба фокусуватись на моменті життя. І я дуже-дуже дякую, що сьогодні ви всі знайшли час, натхнення, бажання зібратися разом. Тому що є така банальна, банальна взагалі риса, там, говорити, що сила в єдності, але єдності не, єдність не в тому, щоб зібратися, а в тому, щоб слухати інших, не втрачаючи свого голосу. А з чого починається та єдність, питаєте ви мене, так?
Сьогодні я презентую книгу, в якій говориться переважно про долю українських жінок, які знаходяться відірваними від свого щоденного довоєнного минулого. Так? Жінок і їхні родини, які розділені з їхніми чоловіками, часто густо, які живуть на декілька країн, тому що формально ти ніби тут, а душею ти ніби там. І це починається кафкіанське життя, коли ти ніби робиш якісь свої задачі, ніби намагаєшся посміхатися і комунікувати, а чекаєш зв'язку з рідними, чекаєш зв'язку з дітьми, чекаєш зв'язку з чоловіками, так? Переживаєш за це все, і життя все одно триває, тому хочеться, щоб хоч сатирично, хоч комічно, хоч трагічно, але не забувати про світло, яке є. Зараз я прочитаю більш легкий вірш і залюбки запрошу заспівати ще раз нам гурт два, наш хор «Два кольори», який нагадає вам, що життя триває, життя прекрасне, і в поєднанні з музикою ми стаємо чистішими і світлішими. А потім буде невеличка пауза, де ви можете поспілкуватися, подивитися книжку, може придбати книжку, закусити чимось смачненьким, тому що в нас сьогодні неймовірно прекрасний кейтеринг, наша Яна, якщо вона тут, залюбки, залюбки потішить нас смаколиками, і ми зможемо поговорити, а потім приєднаємося далі до програми. Отже, подруга каже: налиймо собі шоколаду, крісла м'які та приємна творча розмова. Подруга каже: хіба так буває направду? Можна, як ти, розчинятись у кожному слові? Можна торкатися трепетно серця і духу, навіть не бачачи часто його захищати. Подруга стримано й впевнено каже: слухай, той пієтет не потрібен, на що ти вжив... навіщо вживати? Ми не з Олімпу, істоти із плоті і крові. Будьмо простіші і легші. І легше нам буде. Вірно, все так. Ми живі у високім польоті. Вірно, все так. Ми споріднені мрією люди.
Зоряна ніч кличе мене, зоряна ніч погрій мене, тисяча дум, тисяча мрій, серце бентежить моє. Зоряну ніч Кличу тебе, гей, озовись, де ти є, де, з тисячі дум вижени сум, що моє серце гніте. З тисячу мрій не пропаде, разом всіх мрій казку спряде. Зоряну ніч ми віч на віч щастя в тій казці знайдем. Чуєш, молю, кличу тебе, гей, озовись, де ти є, де, скинь з тих мрій, промінь надій, щастя моє золоте. Па-па-па-па, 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 па-па-па-па. Зоряну ніч ми віч на віч щастя в цій казці знайдем. Чуєш, молю, кличу тебе, гей, озовись, де ти є, де, скинь з тих мрій, промінь надій, щастя моє золоте, щастя моє золоте, щастя моє золоте.